Е, Всім привіт і продовжуємо вирішувати задачі. І так, цілі числа. Тобто ми будемо працювати <clears throat> з типом даних integer. І нам дано е, відстань L в сантиметрах, використовуючи операцію ділення націло, саме ділення націло, знайти кількість повних метрів в одному. Тобто ми вводимо з вами якусь змінну L, int, зараз одну секундочку, int L дорівнює, наприклад, сімсот сорок п'ять. Далі, що нам необхідно знайти? А нам необхідно знайти певну відстань. Тобто у нас є якесь число сімсот сорок п'ять, а нам необхідно саме знайти кількість повних метрів. Тобто ось он є математична пряма. Тут у нас нуль, а десь тут у нас з вами сімсот сорок п'ять. І а, сімсот сорок п'ять сантиметрів. Скільки в ньому буде повних метрів? А повних метрів буде у нас з вами сім. Тому що о, сімсот а, сантиметрів <clears throat> ми ділимо на сто. Чому саме на сто? Тому що а, в одному а, метрі сто сантиметрів. І ми отримаємо цілу частину сім метрів. І все. І тому робимо змінну int відстань дорівнює сімсот сорок п'ять, сімсот сорок п'ять поділити на сто, крапка з комою, і записуємо з вами відповідь. Cout, два знаки менше, відстань. Крапка з комою. Запускаємо. І ось ми отримали з вами число сім. сім повних метрів. Далі, друга задача. Нам дана маса в кілограмах, використовуючи операцію ділення націло, знайти кількість повних тонн в ній. Ну, тобто, фактично, та сама задача, тільки нам а, дана якась маса, наприклад, сім тонн триста вісімдесят дев'ять кілограмів. І а, ми беремо нашу змінну L, котра дорівнює цьому значенню, і вже нам доведеться ділити на тисячу, тобто знайти кількість повних тонн. І ось тут нам є підказка, що використовувати операцію ділення націло. Окей, запускаємо.
сім. сім тонн. Все дуже просто. Тобто ці дві задачі, вони між собою дуже схожі. І третя задача, вона фактично аналогічна. Нам дан розмір файлу в байтах, використовуючи операцію ділення націло, знайти кількість повних кілобайт, котрі займає даний файл. І один кілобайт дорівнює тисяча двадцять чотири байти. Тобто тепер ми ділимо не на тисячу, а на тисячу двадцять чотири. І все. Запускаємо. Ось сім, сім наших буде кілобайт. Якщо ми ось тут змінимо, наприклад, там сім тисяч рівно, тоді у нас файл буде важити повних шість мегабайт. Це третя задача. Четверта задача. Дані цілі додатні числа А і Б. На відрізку довжиною А розміщено максимальну допустиму кількість відрізків B. Без накладення. Використовуючи операцію ділення націло, знайти кількість відрізків B, розміщених на відрізку А. <clears throat> Давайте ми з цією задачею розберемося. У нас є якась математична пряма. Є відрізок у нас A, котрий більше за B, A більше за B. І далі на відрізку довжиною A розміщено максимально допустиму кількість відрізків B. Ну, наприклад, у нас є якийсь відрізок A, котрий буде, наприклад, довжиною дев'яносто два сантиметри. Далі, без накладення, без накладення. Тобто, наприклад, A у нас дорівнює дев'яносто два сантиметри, а відрізок B, наприклад, дорівнює вісім сантиметрів. вісім сантиметрів. Тобто, приблизно десь ось такий буде у нас відрізок B. І нам необхідно дізнатися, скільки ми можемо таких відрізків розмістити на відрізку A. На відрізку A. Ось наш відрізок B. Це так, схематично, теоретично, скільки ми їх можемо роз, розташувати. Це дуже просто. Ось у нас є змінна A, котра дорівнює, наприклад, дев'яносто два сантиметри. Змінна B, наприклад, дорівнює вісім сантиметрів. І що нам необхідно зробити? Нам необхідно змінну A поділити операцію діленням націло на змінну B. Запускаємо. І ось ми отримали одинадцять відрізків. одинадцять помножаємо на вісім, буде число у нас вісімдесят вісім. І о, приблизно десь ось тут буде останній відрізок, котрий буде вісімдесят вісім. І е, дев'яносто два мінус вісімдесят вісім, ось тут у нас залишок буде чотири. І е, у відрізку довжиною чотири сантиметри ми ніяк не розмістимо відрізок довжиною вісім сантиметрів.
Все дуже просто. Така проста задача. Дякую за увагу. Е, В наступному уроці будемо далі вирішувати задачі цієї групи.